По чотири години тричі на тиждень киянин Сергій Зоріч прикутий до лікарняного ліжка. Хворому на ниркову недостатність життєво необхідний гемодіаліз.
Організм заразиться токсинами там, тиждень-два, якщо не, не ходити на діаліз.
Сьогодні черга Сергія проходити процедуру у новому відділенні із сучасними апаратами. Каже, тут почувається краще.
Це важко пояснити. Ну, організмом відчувається, що ліпша очистка.
У столичних лікарнях є лише тридцять один новий апарат. Це третина від усієї кількості машин для позаниркової очистки крові, що обслуговують чотири сотні хворих киян.
Працюємо в чотири зміни. Дякуючи відкриттю цих нових чотирнадцяти апаратів, ми змогли частково перейти в три зміни. Найстаріший апарат у нас дві тисячі шостого року. Нашим нагрузкою, яка є в нашому місті, ресурс апаратів – це в середньому чотири-п'ять років.
А це впливає на якість лікування, нарікають пацієнти. Олена Піпія вісім років поспіль ходить на гемодіаліз у ті самі стіни і на ті самі апарати.
Вони там вже стояли, коли я прийшла на діаліз, ще й до того. І їх постійно вони ламаються, їх ремонтують, збирають по запчастинам, це вже як конструктор.
чотирнадцять нових апаратів у третю київську лікарню привезли наприкінці минулого року. Цьогоріч обіцяють іще.
Передбачено на сьогоднішній день нам, скажімо, у вигляді гуманітарної допомоги, які апарати завжди передаються у вигляді гуманітарної допомоги, або які ставляться на баланс, або заклад їх бере в оренду, у кількості тридцяти штук.
У планах створення єдиного центру, де пацієнти, які потребують гемодіалізу, могли би паралельно лікувати й інші хвороби.
Якщо у такого пацієнта є якісь супутні захворювання, ну, наприклад, пневмонія, болить живіт, є якийсь набряк на пальці чи нарив на пальці, то якщо буде єдиний центр, то допомогу він може отримати в цьому центрі зразу.
Поки що це лише плани, ані проекту, ані кошторису. Пацієнти ж сподіваються бодай на нові апарати.
Тому що від цього безпосередньо, від цього, від цього апарата, як він проводить цю процедуру, залежить життя людини, наскільки довго вона проживе.
Світлана Рябошапка, Руслан Альмухамедов, П'ятий канал.